Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Російські ЗМІ повідомляють, що Путін підписав закон про цілорічний призов на Росії. Тепер замість двох кампаній на рік мобілізація триватиме з першого січня по тридцять перше грудня без перерви. Власне, з якими викликами стикаємось ми, що варто посилити в наших мобілізаційних процесах або змінити. Все це буде в фокусі нашої розмови з військовослужбовцем третього армійського корпусу. Це Яніс Терещенко. Пане Янісе, вітаю вас і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Мої вітання.
Пане Янісе, давайте розпочнемо, мабуть, з такої новини. У нас найгарячіший напрямок на фронті – це, звісно, що Донеччина, Покровський напрямок. І е, видання ер бе ка Україна, посилаючись на військові джерела, каже, що у Росії є певний дедлайн щодо просування на Донеччині, і росіяни хочуть захопити всю Донецьку область до кінця лютого. Саме такий дедлайн поставив Кремль. Наскільки ви вважаєте реалістичним е, ці м, часові терміни, які встановив Кремль е, щодо захоплення Донецької області? Ну і не знаю, яких ресурсів їм може це вистачати. Чому, чому лютий?
Мгм. Е, ну, дивіться, по-перше, давайте згадаємо, що е, будь-яка наступальна, там, будь-яка інша військова кампанія Російської Федерації, вона е, завжди мала якісь там певні дедлайни. Вони ставили дедлайни щодо захоплення Бахмуту, вони ставили дедлайни загалом щодо проведення взагалі всієї військової операції на-, е, наступальної взагалі з двадцять другого року.
Угу.
Вони ставили дедлайни щодо захоплення Торецьку, Часового Яру. Зараз ми розмовляємо про дедлайни щодо Покровська. Е, ситуація, звісно ж, важка. В принципі, на війні не буває ситуацій, ну, легких, це, ну, неприродньо. Е, ситуація важка, але зараз тривають бої за місто, тривають бої за агломерацію, Покровську, Мирноградську операцію. Тому наскільки ці дедлайни реалістичні для їх виконання, е, все в руках Сил оборони України. Е, з приводу мобілізаційного ресурсу, да, Російська Федерація дійсно має необмежений мобілізаційний ресурс, це дійсно є суттєвою проблемою. Е, це в першу чергу, це виклик, першочерговий виклик, е, який Сили оборони от, тримають на своїх плечах вже от, протягом всієї тривалості війни. І наскільки, в принципі, реалістичні, враховуючи їх ресурси, враховуючи їх там підходи щодо виконання, застосування там і так далі, ну, давайте будемо відверті, ці ресурси, вони не Вони не нескінченні, вони мають також свою певну там проблематику. І, в принципі, захоплення всієї Донеччини, там, про яку каже Російська Федерація, ну, це утопічне уявлення. Нагадаємо, давайте, що за тисячу днів Російська Федерація захопила один відсоток території України. Це е, все, це все лежить на плечах Сил оборони. Тому наскільки це реалістично?
Угу.
Стосовно термінів, ні, враховуючи там нашу спроможність давати відсіч. Але це ж, знову ж таки наголошую, це не робить ситуацію легшою, це не робить там, ну, не треба впадати в якісь оптимістичні або там розслабляючі, е, як відпочивати, скажімо так, враховуючи, да, там, всі там невдачі Російської Федерації, тому що я нагадаю, що це все коштує життів наших військовослужбовців, це наш першочерговий пріоритет.
Угу.
Ну от, я сподіваюся, да, що відповів на це запитання.
Угу. Так, так. Зараз щодо питання мобілізації підемо далі, але поки що щодо Донеччини, зокрема, і не тільки Донеччини, уточню такий момент.
Да.
Коли виставляється якийсь дедлайн для росіянців, Донеччину до лютого захопити, це якось змінює, впливає чи змінює їх тактику ведення бойових дій?
Ні, це не змінює їх тактики ведення бойових дій. Російська Федерація максимум таким чином визначає певні пріоритетності на певних ділянках.
Угу.
Але е, це таким, скажімо так, ми більше, коли про такі речі чуємо, ми можемо приблизно скоріше оцінювати об'єктивність російського командування, ми можемо оцінити на власний розсуд, звісно ж, оцінити дуже умовно оцінити, наскільки дійсно знаходиться, скажімо так, в реальності на землі, наскільки володіє реальністю на землі і російське командування, там, і загалом робити свої висновки щодо відношення, щодо стосунку російського дискурсу взагалі стосовно бойових дій.
Угу. Е, гаразд, щодо мобілізаційних процесів, я знов-таки е, повторюся, що на Росії запроваджують цілорічний призов. Військкомати працюватимуть без перерви. Держдума ухвалила відповідний закон, ну і Путін його вчора підписав. І цей закон дозволяє проводити медогляди та відбір призовників з першого січня до тридцять першого грудня. І тобто більше не буде перерв між призовними кампаніями, тепер процес відбору та медичних оглядів майбутніх солдатів триватиме впродовж усього року. Пане Яніс, якщо от запускається з наступного року цей безперервний такий конвейер їх особового складу, чи, я не знаю, чи варто нам переглянути, чи змінити, можливо, нашу стратегію оборони, чи тут на інші фактори?
Дивіться, По-перше, мобілізація на Росії, вона не завершувалася з дві тисячі двадцять другого року. Вона в тому чи інакшому вигляді існувала, вона продовжувала, мобілізаційні процеси, вони тривали завжди. Тривали, окрім мобілізаційних процесів, так би мовити, процеси залучення людей до війська, тобто коли переводять строковиків, коли переводять курсантів на, в різні способи на контрактну службу. Е, і от повторюся, для нас загалом невичерпність ресурсу Російської Федерації дійсно є проблемою. Але слід зауважити, що для того, щоб мобілізувати певний ресурс, цей певний ресурс треба ще й забезпечити. І у Російської Федерації також є, е, окрім їх там доступу до цього там ресурсу, у них також є свої певні власні внутрішні проблеми, на які сили оборони зважають, наносять далекобійні удари по території Російської Федерації, для того, щоб всі ці проблеми їх, скажімо так, створити певний додатковий тиск на логістику і на забезпечення там і так далі. Намагаються урізати нафтогазові доходи, що також вплине на забезпечення цього ресурсу, який буде мобілізований. От. І е, в нашій смузі відповідальності зараз, от ми там відійшли трошечки, там відійдемо від Покровську, тому що у нас є власна смуга відповідальності третього армійського корпусу, і в нашій смузі відповідальності воює одразу три армії Російської Федерації.
Мгм.
Тобто чисельна перевага ворога, вона абсолютно зрозуміла. Але як таких успіхів якихось ворог немає. Чому? Тому що так, нам треба змінювати певні речі там в підході до, нам в сенсі глобально там країні, певні речі в підході до організації захисту території, щодо ведення бойових дій, щодо стилістики ведення бойових дій. А, у нас є прекрасні приклади в третьому армійському корпусі, як це робити. Хотілося б, аби зважали на це, хотілося б, аби більше цьому приділяли уваги, імплементуючи ці, цей досвід і якось так його застосовуючи. От. І, е, власне, питання мобілізації в Російській Федерації, питання оцього постійного потоку людей, це ж ще питання не лише там навіть забезпечення, це ще й питання е, підготовки, мотивації. Наразі вони низькі, і вони не будуть покращуватися із, ну, цілком зрозумілих причин, що якби, війна триває надалі, і вони е, більш мотивовані, більш навчені, краще підготовлені вони не стануть. Е, але нам варто все ж таки, нам треба готуватися, бути готовими до важких сценаріїв. Це там, ну, не дивитись, що там у ворога, як у нього відбувається мобілізація. Е, Тому що, в принципі, мобілізацію, якби президент Російської Федерації, я гадаю, що боїться проводити. Вот. А е, нам треба дивитись на вирішення власних проблем. Вот. В першу чергу це для нас важливо. Тобто відповіддю на виклик має бути наша якась протидія, організація цієї протидії. Вот. І легко точно не буде, але все одно із цим треба щось робити. Тому нам треба покращувати наші мобілізаційні процеси, нам треба покращувати там, е, удосконалювати навчання, забезпечення. Ось про це, на це хочеться більше зробити акценти, чесно кажучи.
Мгм. А щодо особового складу поповнення, ну, я не знаю, наскільки спроможні ми наростити ці темпи, чи доречно нам, можливо, вже і жінок мобілізовувати? Це питання відносно теж набувало нової хвилі розголосу.
Е, ну, ми, ми здатні наростити. У нас питання, розумієте, що, що полягає в чому? Питання в тому, як застосовувати вже наявний особовий склад, вже наявні сили і засоби. Ось це теж актуальне питання, про яке варто говорити. Нам треба зробити мобілізацію справедливішою і трошки якби цей процес мобілізації його оптимізувати, його вдосконалити. Тобто та мобілізація, яка у нас є наразі, на зараз, ми, ми вирішили проблему із навчанням, ми вирішили, ми багато вже вирішили викликів. Ми не вирішили питання мобілізації, власне. От коли у нас буде дійсно нормальна від держави, нормальна мобілізація організована, ось тоді, ось тоді ми вже будемо там далі, е, можна говорити про якісь там застосування наших власних, е, нашого власного людського капіталу, вкладення його.
Мгм. Пане Янісе, а можете конкретизувати, що ви маєте на увазі, що нам треба зрозуміти, як використовувати вже наявні мобілізовані, підготовлені е, війська?
Е, нам потрібно вважа-, зважати на передовий, на успішний досвід, такий, який є у вмотивованих, у забезпечених е, підрозділів, які, власне, на свою відповідальність взяли, е, точніше, як, як це правильніше буде сказати, які взяли відповідальність е, самостійно за навчання, за набір особового складу. От я конкретно кажу за третій армійський корпус, тобто, е, коли ми людей самі собі, ми шукаємо людей, ми відбираємо людей, ми навчаємо людей, і ми про них дбаємо, ми їх забезпечуємо. Тобто хотілося б, щоб цього було більше.
Тобто система краще рекрутингу, аніж мобілізації?
Ось я про Мобіліза... Ми не можемо відійти мобілізації, розумієте? Це теж рішення, на яке треба зважати. Ми не можемо просто взяти і відійти від мобілізації і займатися виключно рекрутингом. Нехай воюють лише ті, хто хоче. Ні, це так не працює. Ми живемо в умовах, коли ми воюємо із ворогом, який там, я не знаю, розтрачує, який не рахується із втратами взагалі зі своїми. І ми не можемо воювати лише там людьми, які от добровільно хочуть, тому що, ну, давайте відверто, добровільно люди не хочуть, тому що, ну, я би якби не знаходився би тут, аби не ця потреба, там іще сотні тисяч людей таких самих. Тобто, і це, якби, це ж не якась наша діяльність, яка нам притаманна, яка природня, це то, що нас змусили займатися. От, і е, мобіліза... від мобілізації ми нікуди не підемо. Питання в тому, як вона відбувається. А вона зараз відбувається, ну, скажімо, криво, несправедливо відбувається мобілізація, тому що є певні там, і держава на це, на жаль, не зважає. Тобто немає якогось, хочеться системного рішення. Очікуємо системно, кажемо про якісь системні рішення. Вони, на жаль, поки що не відбуваються. Все просто висить на плечах відповідальності е- корпусів безпосередньо підрозділів.
Угу. Ми не наступаємо не тому, що нам надали томагавк, а тому, що наш мобілізаційний ресурс гуляє в тилу. Це цитата, я наводжу, екс-командир батальйону Айдар Пандики заявив. За його словами, ситуація на фронті більш ніж на дев'яносто відсотків на сьогоднішній день визначається проваленою мобілізацією в тилу. Пане Яніс, наскільки ви погоджуєтесь з такою оцінкою, що дійсно ми не наступаємо, тому що питання не в озброєнні, а в особовому складі?
По-перше, як уже я от буквально щойно сказав, мобілізація несправедлива. Наводив вже приклади стосовно цього командир третього армійського корпусу, бригадний генерал Андрій Білецький, що люди з грошима просто можуть відкупитися. Купа здорових чоловіків в тилових містах заброньовані, хоча не працюють там на оборонці чи на критичних якихось підприємствах. І це демотивує людей, які е, так само, наприклад, знаходяться в тилу. Це демотивує військовослужбовців, яким про це відомо, які це бачать. І це загалом якби зжирає величезну кількість е, людського капіталу, який, знову ж таки, ми могли би задіювати. Е, по-друге, ефективність е, підготовки і застосування вже діючих військовослужбовців, тобто тисячі мотивованих людей, які добровільно пішли захищати батьківщину, ідуть, е, самовільно залишають місце служби через, наприклад, там, некомпетентних командирів, неадекватне ставлення до себе, неможливість перевестись тощо. Вот. І в третій е, штурмовій більшість – це добровольці. І до нас продовжують іти люди, і це якби ключове.
Е, у нас команд... ну, у нас бойові командири, у нас професійні сержанти, особовий склад добре підготовлений, забезпечений всім необхідним. Про людей піклуються, людей поважають, людей бережуть. І на таких цінностях е, були створені е, якби наші підрозділи на таких засадах. І спочатку був створений, я нагадаю, Андрієм Білецьким Азов, потім третя штурмова, зараз розбудовується третій корпус. І це по-друге. І третій аспект – це ворожі інформаційно-психологічні операції, які відпрацьовують тему там бусифікації, які підбурюють суспільство, які підривають довіру до армії. І от ми маємо всі наслідки. Тобто молоді, здорові чоловіки купують собі бронь, у військо мобілізують тих, кого вдається спіймати. Е, людей критично бракує навіть на тилових посадах. І досвідчених бійців, яких можна було би ротувати, перевести і застосувати їх вже наявний у них досвід, їх просто нема е, ким замінити. Люди втомлюються, люди виснажуються. І державні комунікації, вони апелюють до патріотизму, а мали би боротися зі страхом. Вот. І, наприклад, класний там фахівець цивільний, він не, не мобілізується, бо боїться потрапити там, ну, в піхоту, а не в ремонтний підрозділ, наприклад, яким там, чим він займався там все життя і міг би бути корисним. Е, люди не йдуть у військо, бо бояться, що їх погано підготують, що їх не навчають, що їх одразу там, я не знаю, кинуть на передову там без нічого. І тому ми кажемо, там війна надовго, не варто покладатися на якусь удачу, не варто там чекати, що хтось воюватиме за нас. Е, треба обирати підрозділ самостійно, командира, якому можна довіряти, обирати посаду, на якій хочеться служити. Ми, власне, зараз ми цю систему розбудували. Ми готові людям гарантувати розподіл там відповідно до їх там фаху, до їх там бажань, якихось, якихось там їх сподівань, очікувань від військової служби. Е, якісну підготовку професійних командирів, там, я не знаю, просто гарну компанію, там, побратимів і так далі. От. І е, мені відверто даже шкода тих людей, які витрачають там свої кращі роки на те, щоб переховуватися від Т Ц К, для того, щоб ховатися, щоб, я не знаю, сидіти вдома за зачиненими дверима, скролити там ленту Тіктока, хаваючи, хаваючи, хаваючи е, інформацію, на яку, звісно ж, немає посилань, яка, звісно ж, якби має певний ну, як не питання, а претензії на е, оригінальність, на достовірність, да, на чесність.
Достовірність.
Тобто мені цих людей також шкода, але ну, загалом то нам є над чим працювати, ми маємо цим займатися. От, і рішення є, є проблеми, рішення є, і ці рішення цілком якби можуть ефективно змінити ситуацію, але ж їх треба приймати.
Мгм. Мгм.
І все от якби хотілося б, щоб в таку здорову комунікацію виходила держава, не безпосередньо підрозділ. От в чому справа, розумієте?
Мгм. Пане Янісе, наостанок хочу ще почути вашу думку стосовно такої новини, яку повідомляють західні медіа, зокрема видання The Telegraph, що практично сто тисяч молодих чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років виїхали з України за два місяці після послаблення обмежень на перетин. Скільки з них повернулося в Україну, наразі невідомо. Надаючи молодим українцям більше свободи для виїзду, влада сподівалася, що пізніше більше людей повернуться і добровільно підуть воювати, пише видання. В цьому контексті хочу е, зрозуміти, чи е, третя штурмова бригада, третій армійський корпус, чи відчули ви особисто з моменту того, як дається дозвіл на виїзд за кордон хлопцям вісімнадцять-двадцять два років, що стало, ну не знаю, менше охочих долучатися а, до а, вашого підрозділу? Адже, ну, я так розумію, вікова категорія якраз от молода, переважно це і були потенційні майбутні а, бійці третього армійського корпусу чи третьої штурмової.
Ну, дивіться, якби я не маю можливості і навіть якогось там внутрішнього, скажімо, такого ресурсу слідкувати там за повністю відслідковувати всі ці речі, які відбуваються зараз в тилу. І стосовно цього закону про виїзд, я чесно, мені важко уявити, чим керувались люди, які приймали це рішення випустити там понад сто тисяч людей за кордон, які могли би працювати, якщо не на військо, то хоча б там, то на економіку могли би працювати.
Угу.
І мені важко уявити логіку, якою, якою ці люди користувалися. Зараз от ми, окрім цього ж, є новина, ми чуємо новину про те, що Російська Федерація з мобілізованих територій планує а, мобілізувати до ста тисяч чоловіків. Ну, тобто, в той час, коли Російська Федерація залучає з окупованих територій українців до війни, ми таку саму кількість випускаємо за кордон. Як це можна зрозуміти? Ну, якщо є якесь цьому пояснення, я би дуже хотів його почути. Наскільки це вплинуло, вплинуло на нас, звісно ж вплинуло. Абсолютно вплинуло. Але до нас все одно продовжують йти люди, до нас все одно продовжують долучатися, в тому числі за контрактами вісімнадцять двадцять чотири, які були би для цих людей, що виїхали, актуальними.
І для нас це, в принципі, якби достатньо така болісна втрата, враховуючи, що зараз ми розбудов... відбувається розбудова корпусу, і залучити цих людей було б дуже доречно і дуже, скажімо, дуже хотілося б. От.
Угу.
Але рішення прийняли саме ось чомусь таке. Це велике-велике питання. От. Але люди до нас долучаються, продовжують долучатись, щоденно до нас долучаються люди, молоді люди, вісімнадцять двадцять чотири. Я щоденно їх бачу, цих там новоприбулих, там рекрутів. І велика шана і повага їм, що вони обрали саме такий шлях. І, але все ж таки, да, по нам це, звісно ж, це вдарило. Не лише по нам, загалом по країні. Ми втрат, ми втрачаємо людей просто в такий спосіб, знову ж таки, нездорово з ними комунікуючи.
Угу. Пане Янісе, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, вам стало більш зрозуміліше щодо е, мобілізаційних процесів в нашій країні, ну і, звісно, що намірів ворога е, продовжувати війну. Військовослужбовець третього армійського корпусу Яніс Терещенко був разом з нами. Пане Янісе, я вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую навзаєм. Гарного вам дня, все найкраще.